Миють і так чисті після дощу дороги. Офігеть. Все, виїжджаємо з Онфльора і знову йде дощ. Якась халепа. Ой, знову дощ. Поки тут є велодоріжка, побачимо, наскільки вона буде довгою. Ось і кінець велодоріжці. Недовго музика грала, але будемо їхати, ну що робити. Ось тут яка краса, це гирло Сени, яка впадає в Ла-Манш. А на тому березі Гавр. Гармін проложив мені маршрут ось там, під берегом, але там, ну, невеличка стежечка, не, не в таку погоду, там дуже мокро. Тому вертаюся на дорогу. Знову пустилася злива. Стою під каштаном, перечікую. Знайшла тут в цьому селі зупинку. Стою, чекаю, перечікую дощ. Здається, припинився. Поїду далі. Знову дощ. На тому боці є зупинка, але я поки що сховалася під деревом. Просвідку немає ніякого. Невже якийсь просвіток з'явився в небі? Бо дощ постійно, то зривається, то припиняється, то зривається, то припиняється. І так усю дорогу. То їду, то десь намагаюся ховатися під якимись крислатими деревами. Ось так сьогодні. Не дуже радісно.
Вітер просто скажений. Не знаю, чи добре мене буде чутно, але ось цей міст, на якому я зараз стою, розділяє два міста. Ось то Трувіль Сюльмер, а ось уже Довіль. Оце такі види. Очманіти. Тут іще є старовинна бібліотека зі старовинними речами. Колоритна така пікарня. Оце стільки смаколиків я набрала. Звісно, за один раз я не з'їм, а дещо заберу з собою. З'їла два тіста, випила лате. Наїлася дуже сильно. Вже перша година. Зараз ще трішечки відпочину. І будемо їхати далі. В напрямку Кабура чи Оальта. Ну, в тому напрямку вже скільки проїду, стільки і проїду. Взагалі, Довіль вважається фешенебельним курортом французької знаті, французької еліти. А ось кабінки персональні. Джене Хекман, Денні Кей, Гленфорд. Всі підписані. Кірк Дуглас. О, є декілька незайнятих. Можливо, викупимо одну з цих кабінок на Довільському курорті. Звісно, що пляж тут космічний. Гарний, піщаний, великий, широкий.
Такий, що місця в пік сезону має вистачити всім. Все накрито, щоб, не дай Боже, жоден диванчик чи стол, столик не пошкодив дощ. Виїхала я на маршрут. До Довіля поїду все-таки треком евровело чотири. Не настільки багато зайвих кілометрів, десь дванадцять чи тринадцять. Тому вирішила їхати сертифікованим маршрутом, бо трасою їхати а, така собі витівка. Хоча, ну, в цей раз не так складно було, і підйоми були такі плавні, то легко їх було долати, не було таких якихось стрімких. І трафік був сьогодні не дуже сильний. Села траплялися дуже часто, тому там було усюди обмеження швидкості близько тридцяти кілометрів, тому їхати було більш-менш безпечно. Але далі все-таки вирішила, ну, десять кілометрів це не тридцять зайвих, то поїду вже маршрутом, а там буде видно. Що це за конструкція? Для чого вона призначена? Вважаючи на те, що тут іпподром, мабуть, або кінний стадіон, хто зна, то, мабуть, це для скачек, старт. І знаєте, що цікаво? Якщо за собачками, то там висять позначки і урни, треба прибирати. А за конячками ніхто не прибирає. Ось дикі качки на чиємусь господарстві непогано себе почувають. Вон яка красоточка з біленькою грудочкою. Ой, така красота. І побігли травку клювати. І курьохи мої улюблені. Ось такі смуги перешкод стоять. Ну, це зрозуміло, щоб моторизований транспорт сюди не їхав. Але тут хоч іще нормально можна в'їхати, а то і подекуди так ставлять, що я зі своїми габаритами і не розвернуся. Їхали, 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 здрасті, кудись приїхали.
Онфльор. Мені туди не треба. А, ну, мабуть, цей краєвид все-таки вартий уваги, щоб дертися вгору. Я їду і думаю, ну для чого так, для чого дертися вгору, щоб потім спуститися вниз? Якщо є шлях, ну, реально простіший. Вон там внизу є дорога і собі спокійно їдуть автівочки. Але все, все-таки, мабуть, заради того, щоб побачити ось це все. А це справді красиво. Оце всю дорогу ось такі знаки, що об'їзд веломаршруту зроблений, а чого не знаю. І ось нарешті виїхали на нормальний маршрут. Он люди з дітьми їдуть. Швидше за все, того, що там ремонтують велодоріжку. Тому і був об'їзд. Bonjour! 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 Подорожують всією родиною. Мама, тато і, здається, троє дітей. В коляскі отам двоє. Як вони, бідні, в ту гору їхали, я не знаю. Хіба що в них електровелосипеди, я цього не побачила. Зони для відпочинку на маршруті є. Різний транспорт тут користується популярністю. Ось такий краєвид з цієї крутезної Гори, ну, горами назвати це важко. Пагорби. Але підйоми доволі крутезні. Мопедик їхав, єлі деренчав. А я, відповідно, велосипед пхала. Це по принципу любиш кататися, люби й санчата возити. Так оце і в мене. А ось там десь на обрії, ну, я не знаю, чи видно через камеру, зором мені видно чудово. Ось ті алібастрові скелі. Ось при дорозі стоїть лавочка, щоб сидіти і дивитися на ось цей чудовий краєвид. Звісно, таким транспортом легше. Дивлюся я на ось цей будинок і виявила, що вони імітують фахверк якимись хащами неприбраними. Парадокс. Головне, що туди знак стоїть, а що мені туди, знаку немає. Здогадайся сам. Я не знаю, як ті швидкості витримують, коли я їх щохвилини смикаю туди-сюди, туди-сюди. Їзда зігзагами, але хоч в більшості випадків велодоріжками. Містечко Угальт. Ось така мерія. Ось такий тут чудовий пляж, але зараз відплив.
Подивіться, як зробили велодоріжку спеціально, ну і пішохідну. Тут і дюни, та такі дюнами назвати не можна, але бережуть. Не можна ось тут ні самокатом, ні на роликах, ні на велосипеді. Тільки пішки можна прогулюватись. Велосипед залишаю на парковці. Побачила я Lidl по дорозі, і в мене взагалі немає продуктів, тому треба дещо купити. У мене там грамулька, тільки кускуса, все. Ну, чай, кава, все. Приїхала в кемпінг. В один не встигла. Було вже за десять сьома і на ресепшені вже нікого не було. Той кемпінг був простіше, мабуть, там би було б дешевше. Ну, поряд був ще один в кілометрів, цей встигла до сьомої. Все гаразд, але троши, трішечки дороговастенько. Намет мокрий після дощу вранішнього. Ну, мокра верхня частина. Але, думаю, зараз протряхне, все буде нормально. Доїхала я до міста Кабур. З завтрашнього дня начебто погода має бути сонячна. Ось що краще, спека чи дощ? Пташко, що краще? Хай краще буде спека, бо в дощ їхати таке собі задоволення. Нормально не зберешся, не поснідаєш, нічого. Ну все.
Тепер можна відпочивати. Ось це мій хаос. Зламалася у мене підніжка і крило заднє. Ну, крило можна ще поремонтувати, там нічого страшного. А без підніжки буде дуже і дуже погано. Але нічого не вдієш, підніжка зламалася. Зараз буду готувати вечерю. Купила рис і ось таке м'ясо. Я вже трошки надгризла. Смачне. А також фруктів купила трошки. Ну і багет, куди ж без нього. Все, буду готувати вечерю. Ось варю рис на вечерю. Ну, ось така у мене сьогодні вечеря. Рис, салат, огірок, перчик і сир камамбер. І ось таке м'яско. Усім смачного. Далі буде.